Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, український дизайнер. Розробляю схеми. Схеми розробляю під ключ DMC, символьну, багатоколірну, XSD формат, PDF кольоровий, PDF чорно-білий, завжди в трьох форматах електронні схеми. Також роздруковую, комплектую різні набори. Зараз я тримаю в руках розроблену по особистому фото внучки, замовниці, нарізочка DMC, ось видно на обкладинці, і тканина Zweigart 18 каунту під цей набір. Це економ-набір, просто нарізочка і 18 каунт. Далі було замовлено Cross Stitch 3 такі символи. Це наліпка, з другої сторони буде писатися фотопапір, але це наліпка повністю суцільна, вона коштує 50 гривень. Тут потрібно самому вирізати символи. Це для Cross Stitch 3. Можна вирізати і зробити собі органайзери, хто любить це робити. Далі, це такі замовлені були 4 комплекта символьних і мої авторські розроблені схеми, авторські набори. Зокрема, цей набір було замовлено частинами оплату, тому що одразу не було цієї суми, і замовницю я збоку вставлю частково, як вона замовляла, канву 18 і друковану схему. Потім дозамовила, на дві частини ще розбила оплату. І за останньою оплатою я відправляю завтра зранку новою поштою цей набір. Відправляю я свої набори по Україні Укрпоштою або новою поштою. Оплачувати потрібно на мій розрахунковий рахунок Приватбанку. Реквізити я завжди надсилаю в особисті повідомлення. Також мої реквізити є на моєму сайті Схемоманія. І, до речі, розробку з картинок я розробляю тільки під повні набори. Щоб просто купити схему електронну, будь ласка, готові схеми є на моєму сайті Схемоманія. Ось такі візитки я вкладаю. Далі дозамовила ще такий маркер двосторонній, ножиці. Я вже поклала в подарунок, тому що вже 2 місяці чекала на свій наборчик. Тут буде склад набору. Написання книги – це, зокрема, моя розробка, не тільки моя розробка, а ще і моя примха розробити цей сюжет. Це я захотіла, це ніхто не замовляв, а я у свій вихідний день захотіла розробити таку чудову Схему. І далі ще буде друкована схема, плюс до цього замовлення. Друкована схема я вставлю на екрані, Ольга Саврацька навишивала там 50% цієї роботи. Я приблизне значення говорю 50%. Зараз я поміняла ракурс і роблю зйомку у своєму садку, щоб було цікавіше дивитися. Ось скріни схеми, також навишивала, ви будете бачити збоку, на 90 неповних листочків. І як бачите, багатоколірні схеми. Це ось так велика книжечка, і тут друк ось такої схеми. На один листочок влазить 5 на 7 або на 8 клітиночок схеми. Це друкована схема. Так виглядають друковані багатоколірні схеми. 400 на 600 розмір символьної схеми. Всі схеми під DMC. Я комплектую набори як DMC, так і СХС. СХС дешевше, тому, щоб мали собі на увазі, що комплектую також. На портрети рекомендую ниточки DMC. Ось такі ламіновані органайзери і оригінальні моточки DMC для цього набору. Так. І так само поїде друкована схема, також була дозамовлена. Так що написання книги — це номер 603 схема, понад 600 схем є на моєму сайті. 603 схема, в яку я вподобала цей сюжет і розробила таку схему. І далі оригінальний набір, 467 схема, 7 днів створення світу, це тисячник 795 на 999 символів на 18 каунті. Тяжко брати, тому що це будуть такі великі коробочки. Роблю вам презентацію. І сьогодні, а сьогодні у нас з вами 22 липня 2024 року, я робила такі вставочки, вам буду показувати, як я комплектувала тисячник за цією схемою. Тому ви будете бачити, поки я вам показую уже готовий складений набір оригінальний, це повний набір. Сюди все входить, оригінальні моточки, ламіновані органайзери під схему, нарізочка DMC, друкована схема, також електронна. Електронну, увага, я відправляю на Viber і на вашу електронну адресу.
До повних наборів я завжди складаю свої візитки. 288 неповних листочків друкована схема, вона дуже-дуже велика. Це розбивочка. Розбивочка йде на фотопапері. Ось скрін із схеми. І буде перелік склад набору. Тут два листочки прикріплених, нарізочка і оригінальні моточки. Я вам буду вставляти поетапно, як я робила ось такі ламіновані органайзери під змішані кольори. Як я відрізала канву. Канва велика, 150 на 122 см з припусками 18. Це дуже-дуже велика схема. Готовий варіант роботи буде 140 на 112 см готова робота на 18 канві. Ще раз наголошую, тому що різні каунти, буде різний в сантиметрах розмір. 7 днів створення світу. Ось ми можемо бачити, ось як вийшло і як я готувалася до навішування на ламіновані органайзери ниточок DMC. Далі ось така велика схема. А будете бачити, як виїжджає із мого принтера друковані листочки. За своїми схемами я всього 2 гривні за листочок беру друкованих схем. Подивіться, яка пака. Тут 300 листочків, уявіть собі, 300 друкованих листочків. Це така велика схема. Ціни на набори ви можете бачити у моїх постах, які я кожного разу роблю у Facebook, Instagram, Telegram-канал, на YouTube каналі. І на сайті я не завжди встигаю вчасно викласти вартість наборів. Хто не може чекати або хоче на іншому каунті канви, будь ласка, звертайтеся до мене коротенькою переписочкою, вказуєте мені каунт канви, якими муліне підрахувати набір, економ-набір або повний набір. До економ-набору може входити просто схема, канва, нарізочка DMC або просто моточки СХС і ламіновані органайзери під схему. Один ламінований органайзер під мої схеми 45 гривень. Якщо ж це буде під якісь ваші схеми ламіновані органайзери, вони будуть коштувати 65 гривень. Зрозуміло, тому що їх потрібно розробляти. Це робота над символами і номерами, які я роздруковую потім на органайзерах і ламіную своїм ламінатом. І далі, подивіться, яка краса. Це ви будете бачити зараз на екрані, вставлю, як я комплектувала муліне DMC оригінальні, вони у коробочках і також два мішечка ниточок DMC. Вони влазять у таку велику коробочку.
І ось два мішечки. Я вам також показую два мішечки ниточок DMC. Ось, подивіться, яка краса на фоні мене. Акуратненько, все рівненько поскладала, скомплектувала, і відправочка буде завтра по Україні. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то шукайте перевізника самостійно. Реквізити сплачувати потрібно за набір на Приватбанк. Я реквізити скидаю вам в особисті повідомлення. Підписуємося на мій канал, ставимо дзвіночок. Всім до побачення! Зустрінемося в наступних моїх відео.